Всім привіт! Що я хочу всім сказати? Ті, хто інколи спостерігає за мною. Хочеш міняти себе, міняй свої звички. Яким чином тобі краще знати. Хочеш міняти своє здоров'я, міняй свої звички. Ти стогнеш, плачеш, почни з себе. Розберись в собі, що б ти хотів поміняти, що може на це вплинути. І таким чином ти почнеш будувати незалежно від віку, незалежно від твого стану здоров'я. Ти починаєш собі, ти почнеш собі будувати своє майбутнє значно краще, в якому ти знаходишся сьогодні. Якщо воно тебе не влаштовує, то роби, починай перші кроки.